Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та в ступці дня товче життєве жито, радий, дуже радий нашій новій зустрічі. Ми казку любимо з дитинства. Вона, мов ласка материнська. Нам казка крізь шторми віків донесла мудрість прабатьків, волхвів, князів і козаків. Вклоняюсь казці чемно я, вона учителька моя. У казки я навчився, діти, людей зустрічних розуміти, мир цінувати і любити, мою Вкраїну калинову, росу медову світанкову, веселку в небі кольорову, осінній сад, в снігу діброву, сорочку вишиту шовкову, молитву щиру Боже слово і рідну українську мову. Без неї був би я німий, і цілий світ казковий мій вам передати б не зумів. Їй-бо, без казки я не я. У мене серце казкаря. Сьогодні я розповім вам казку «Шапка на голові». От така казка. А виникла вона в моєму серці від того, що я бачу дуже-дуже багато гніву довкола. Люди стали якимось сердитими, гнівними, багато агресії бачиш ти довкіл. А кого це буде тішити і радувати? Якось віршик мені від того прийшов. Брехні доволі, правдоньки замало, світ ярмарок я бачу знов і знов. Гнів тне колінця, вскоки йде зухвало, і десь за спинами ховається любов. Тож сьогодні казка «Шапка на голові» буде присвячена гніву. Жив собі чоловічок, дуже гнівливий він був. А гнівався на всіх, кпинив, міг палюгу запустити в когось, облаяти людину. І всі, хто його знало, всі родичі його, всі його друзі, які з ним працювали, завжди побоювались цього чоловіка. Лихий був чоловік, кажуть. Лихий, сердитий і гнівливий.
Якось цей чоловічок, чуєте, та пішов на базар. Повіз крамець якийсь продавати, бо він хорошим різьбарем по дереву, ложки продавав, все робив із дерева. Стільці, столи. От, пішов він на базар, поїхав з крамчиком продавати і сказав, скоро вже ж осінь, а там і зима, а в мене немає зимової шапки. Пішов він у ряди, де продавали шапки. Сподобалась йому одна, впала до ока, він сторгувався з продавцем та ще облаяв його за те, що той не хотів йому вступити копійку. І надів цю кучму, хутряну кучму, яка зроблена була із хутра зайця, на голову. Сподобалось йому, той дзеркальце підніс і поїхав додому. Дома вже, коли зголоднілий, повернувся додому, грошеняток заробив чимало, радий, усміхнений, думає, втомився, думає, сяду та поїм. А перед тим, як сідати за стіл, порядні ж люди скидають шапку, вірно? Він смик ту кучму, а вона не йде. Смик, а вона як приросла. Чуєте, до черепа, до волосся. Обрізати як, зривати як, не знає, що робити. Злякався він. Ну, уявляєте, шапка немов приросла до голови. І пішла в нього з тих пір біда за бідою, халепа за халепою. Ну от, наприклад, дивіться, матінка його померла, царство небесне. Прийшли люди попрощатися з жіночкою, сусідкою, хто з братом, хто племінник і хто хрещеник. Чоловіки поскидали шапки, посхиляли голови свої чоби, стоять сумні. А наш герой шапку не скидає. Люди перешіптуються, отакий то він син. Негідний син, що навіть у прощальний день перед домовиною, де лежить його рідна матуся, шапки не скине. І пішли обмовки. Раз, коли він чергово спалахнув гнівом і побив чоловіка, ні за що. Спочатку облаяв, потім побив його ціпком своїм. Його потягнули до суду. А суддя й каже, а чого це ви переді мною свою кучму не знімаєте? Значить, у вас ще і, окрім того, і неповага до суду. І такий йому штрафиць наклали, що той трохи не збіднів. Словом, щодень ця шапка, ця кучма приносила йому тільки біду за бідою. Відчай охопив чоловіка, не знає, що робити, а тут же ще, дивіться, голову не може помити.
Спливає місяць за місяцем, а він же голови не мив. І тут до нього приїхав племінник. Хлопець із міста. Та й каже: здравствуйте, діду, здравствуй, Васильку. Його Василем звали. Дідусю, а що це у вас така шапка красива, так жарюка на дворі, літо, а ви оце в такій хутряній кучмі ходите. Він каже: племінничку, я б і радий її зняти, але не можу, ось дивись. Знову він чергово ухопився, за кучму смикає, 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 а вона ні туди, ні сюди. І тут кмітливий хлопець, а був він бурсаком, вчився на філософа, та й каже: діду, ви весь час, чи дядько, ви весь час пробували скинути кучму. А чи не пробували ви вийти з-під неї самі, вийти, вислизнути з-під шапки? А яка різниця, каже його дядько. А от давайте попробуємо, яка різниця. Я злізу на стіл та вхоплю кучму, а ви спробуєте з-під неї вийти. Ну, давай то давай, чого не зробиш, аби позбутися халепи. Хлопець скочив на стіл і ухопив кучму. А той наш герой зробив крок другий і як лин із руки, як мило у воду. Вийшов із-під шапки, як нічого й не було. Ой, каже, молодця ти, каже племінничку, от чому тебе мудрість учить. Так, каже любий дядечку, треба пробувати по-різному долати якісь свої перепони, негаразди. Але ти знаєш, чому до тебе, до твоєї голови проросла була ця кучма? Чого? Як покарання за те, що ти дуже гнівливий, що ти ображав людей. Ні за здорово живеш. Незаслужено ти ображав людей. І тому так тебе природа покарала. Він каже: ой, племінничку, більше ніколи в житті не буду нікого сварити, нікого гнівити. І дійсно з того часу він перестав гнівитися, перестав ображати людей. За що йому велика дяка, адже він одиницею додався до полку людей миролюбних, зичних, добросердечних. От така казка. Я оце зараз подумав, що я давно, дуже давно вам не розповідав своїх віршів. Давайте я завершу нашу сьогоднішню зустріч веселим віршиком про тваринку, про яку ви мало що знаєте. І це буде приводом вам заглянути і в Вікіпедію, і подивитися у словниках. Цю тваринку звуть Чупакабра. Віршик я написав про Чупакабру, так і не називається Чупакабра. Хто ж така Чупакабра?
Це слово іспанське, перекладається вона чупар – сосати, а кабра – коза. Тобто той, хто сосе козу. І люди, яким вона майже нікому не потрапляла до рук, дуже рідка тваринка, всі її бояться, в неї морда ніби у лисиці, тулуб такий схожий, як на кенгуру, лапи тоненькі, хвіст довгий, як лисичий, тільки куций, без шерсті. Ікла такі стирчать, оченята налиті кров'ю. Отака чупакабра. От. Ну, я вам розповім віршик, який переказує її веселу історію, яка сталася з нею. Так от, слухайте, Чупакабра. А ще цей віршик чим хороший, що там дуже багато слів, де акцентується літера «Р». І той, хто не вимовляє літеру «Р», може повторювати його і так позбутися цього негаразду. Тож слухайте, Чупакабра. Чупакабра вкрала краба та й віднесла до круків. Круки вкрали чупакабру, краб, мов рак той, засвистів. Раки вкрик: «Спасибі, крабе!» Круків вислідили враз, миттю вкрали чупакабру та й кинули в мідний таз. Чупакабру таз накрив, на весь світ заголосив: друзі, вкрав я чупакабру. І у спеку, і в мороз вчити грати на гітарі буду я її всерйоз. Вам лишиться лиш засвідчить: чупакабра віртуоз. От цим віршиком я хотів би завершити нашу сьогоднішню зустріч і побажати вам миру, радості і щастя, щоб, не забувайте, не гнівайтесь ні на кого, пробачайте, навіть якщо людина й завинила перед вами у чомусь, пробачайте їй все. Несіть лад, про який я завжди вам нагадую, і мир. Миру вам, сонця і радості. До побачення!